Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 503, і завдання у нас наступне. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння. І дано дві задачі. Перша. Учень задумав число. Якщо до нього додати 72 і від отриманої суми відняти 48, то отримаємо число 179. Яке число задумав учень? Давайте відразу і будемо цю задачу вирішувати. І так, перша задача. І так, давайте запишемо таким чином. Нехай учень задумав число, і нехай це число буде х. Так, давайте так і запишемо, що нехай учень задумав число х. Х. Тоді за умовою задачі, маємо. Давайте будемо записувати. Якщо до нього додати, до х додати 72, тобто х плюс 72, і від отриманої суми відняти 48 мінус 48, то отримаємо число 179. Це дорівнює 179. Тобто ми записали отаке рівняння, так? І нам треба його вирішити для того, щоб знайти число, яке задумав учень, тобто число х. І так, ми бачимо, що вираз в дужках, так, це у нас може бути наше невідоме зменшуване на цьому етапі. Так, для того, щоб нам знайти це невідоме зменшуване, так, давайте і запишемо, що х плюс 72 дорівнює. Так, нам треба до різниці додати від'ємник, тобто 179 плюс 48.
Так? Давайте ми це порахуємо окремо в стовпчик, запишемо, ну, наприклад, тут 179 плюс 48. Маємо 9 плюс 8 – 17, 7 пишемо 1. Запам'ятовуємо, переносимо в старший розряд. 7 плюс 4 – 11 і 1 – 12, 2 пишемо, 1 переносимо. І тут 1 плюс 1 – 2. Тобто записуємо, що х плюс 72 у нас дорівнює 227. Звідси ми можемо знайти наш невідомий доданок. Так, це буде сума мінус відомий доданок. Тобто 227 мінус 72. І це дорівнює, давайте віднімемо 227 мінус 72. Маємо 7 мінус 2 – це 5. Від 2 7 відняти не можна. Позичаємо одиничку із старшого розряду, 12 мінус 7 також 5. А тут 2 було, одиничку ми позичили, стало одиничка. Тобто х дорівнює 155. Тобто нас запитували, що яке число задумав учень. Тобто ми можемо записати у формі відповіді, що учень для першої задачі учень задумав число 155. І так, перейдемо тепер до другої задачі. Друга задача формулюється таким чином. У бензобаку був бензин. Під час поїздки витратили 42 літра бензину. Після того, як у бензобак долили 37 літрів, у ньому стало 40 літрів бензину. Скільки літрів бензину було в бензобаку спочатку? І так, давайте запишемо, що нехай у бензобаку було спочатку х літрів бензину. Приймемо, що х – це кількість літрів бензину спочатку. Пишемо, нехай у бензобаку було спочатку Х літрів бензину. Тоді за умовою задачі ми можемо записати таке рівняння. Давайте будемо його записувати. Під час поїздки витратили 42 літри бензину, тобто х мінус 42. Після того, як у бензобак долили 37 літрів, долили плюс 37 літрів, у ньому стало 40 літрів. Це дорівнює 40. Тобто, для того, щоб знайти, скільки літрів бензину було спочатку, нам треба рішити таке рівняння, тобто знайти наше х. І так, що ми маємо? Якщо ми приймемо вираз в дужках х мінус 42, це у нас невідомий доданок, то для того, щоб нам його знайти, тобто х мінус 42, так, нам потрібно від суми 40 відняти відомий доданок 37. 40 мінус 37 це буде 3, тобто можемо записати х мінус 42 дорівнює 3. І так, ми отримали вираз х мінус 42 дорівнює 3, де х у нас зменшуване, 42 це від'ємник і 3 різниця. Для того, щоб знайти зменшуване х, так, нам потрібно до різниці додати від'ємник 42. 3 плюс 42 це буде 45. Отже, ми знайшли, що спочатку в бензобаку було 45 літрів бензину. Тобто ми запишемо у формі відповіді, що відповідь на другу задачу це 45 літрів. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.